В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. День дев'ятий. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його усі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезне, як тане ві... щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє. Радуйся, пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розіп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до аду зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання усякого супротивника. О пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай нам зі Святою Дівою Богородицею і з усіма небесними силами, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай буде благословенне Твоє ім'я, Господи, Ти, що вислуховуєш наші молитви. Будь благословений наш Господи, Ти, котрий витягнув наші душі з пропасті. Нехай буде благословенна Твоя доброта, котра притягнула нас до Твого серця, щоб спасти і звільнити. Боже, Ти наше спасіння, наше багатство, наш погляд і наше життя. Ти, котрий щодня захоплюєш наші душі і потішаєш наші серця своєю присутністю. Дозволь нам осягнути завдяки Твоїй присутності мир, досконалість, любов і дух прощення. Нехай кожна частина нашого серця голосить з любов'ю Твою славу. Амінь. О наш Спасителю, завдяки Твоїм страстям і смерті хрест став для нас знаком спасіння. У цьому знакові наша перемога. Позначені Твоїм хрестом, о Господи, ми беремо свій хрест і хочемо Тебе наслідувати. Хрестами Твоїми, що вінчають куполи храмів, освячена наша земля. Твій хрест для нас – надія воскресіння і слави. Нехай Твій хрест, Господи, буде для кожного з нас силою, що допоможе чинити опір злу і долати перешкоди. Хай буде він знаком освячення нашої праці і наших сімей.
О славний Хресте, єдина наша надія. Христе, веди нас, Христе, перемагай, Христе, царюй. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.